Слав, какие автомобили сейчас пользуются попитом у вас на автомайданчику Лютий імпорт?
Давайте, давайте прямо зараз покажу. Дивляться Меган другий, вартість шість з копійками. Е, Йдемо до нього.
Ідемо до нього.
Ну, не будемо підходити, заважати клієнту. шість тисяч доларів вартість. І далі Renault Scenic два. Теж там вартість десь в такому районі, там взагалі сто сімнадцять пробіг, сто сімнадцять чи сто двадцять, десь в такому районі.
Вот так вот выглядит.
Але там є тички від граду.
А тут у нас сто семьдесят восемь тысяч, шесть тысяч долларов и пригнанная с Нидерландов.
дві тисячі сьомий рік, да.
А то у нас пригнана откуда?
З Нідерландів.
Вот такой вот уже автомобильчик сейчас оглядаю. две тысячи восьмого года, сто семнадцать тысяч.
Та ти запитай, ви не проти, якщо попадете в кадр? Поняв.
Вы только за?
Добре, дякую. Вам як машинка?
Е, гарний колір. Тільки жалко, що покоцаний.
Ну, не була б покоцана, не було б такої ціни.
Не стільки б не коштувало.
Да, да, да. Такий колір Тіфані.
Вот так вот выглядит автомобильчик. Сценик. Сейчас я вам по кругу покажу. Люди вже оглядають. Сподобався їм цей красень. По кругу він целенький, только сверху есть небольшие вот такие вот тычки от града. Ну ничего, на скорость це не влияет. Главное — пробег и качество и сервис компании Лютий імпорт. Так що звертаємося.
Завжди раді.